Всім привіт! З вами знов Юліана, і сьогодні я знімаю огляд готелю Підгір'я для турагенції ЛаймТайм. Сьогодні знімаємося в екстремальних умовах, тому що погода, ну, так собі. Тут є три корпуса. Один — це котеджі, корпус Б та корпус А. А зараз ми в корпусі Б. Ходімо глянемо на номери. Ну що ж, а зараз глянемо номер. Тут у нас зразу є двері в санвузол. Далі ось тут у нас двохспальне ліжко, дві приліжкові тумби, є телевізор, чайник, вода, холодильник. Також є два халати та шафа дзеркало. У шафі є вішачки, тапочки та два рушники. Також тут є балкон з виходом на парковку. Тут є два крісла. Ну що ж, зараз ми в корпусі А, тут рецепція та отримання ключів від вашого номера. У нашому номері був неприємний запах, тому нас переселили в інший. Давайте глянемо його. При вході у нас шафа, дзеркало, двері в санвузол. Є фен, мило, все таке саме, що й в попередньому. Далі тут є сейф, чого, здається, не було в нашому попередньому номері. Далі двохспальне ліжко.
Потім столик з чайником, диван та ще один столик. Також є дві приліжкові тумби. Два крісла та столик. Та вид на гору. О, киця! Знайшла для себе маленький мінус через те, що вода має неприємний запах і чистити зуби не дуже приємно такою водою. Йдемо на сніданок. Тут у нас плов, потім овочі і крила, далі яєшня, потім є скрамбл і сосиски, і каша. Тут у нас холодне, тут є хліб, овочі, сир, також є фрукти і десерт. Також є кавовий апарат і тостер. Я вже повернулася з сніданку, був достатньо великий вибір. Єдине те, що не було достатньо посадочних місць і утворювались черги на кавові апарати. Настав час спа. Тут у нас закритий басейн. Він поділений на дві частини, на дитячу і на дорослу. Також тут є сауни, вони працюють з 4 години, але ходімо глянемо. О, тут сауни працюють, хоча тільки 12 година. Я думаю, вони працюють, оскільки відкритий басейн сьогодні не працює, оскільки погода погана. Це парова, а це фінська. А ця не працює. Це, мабуть, теж парова або хамам.
Зона душів. Тут зона відпочинку біля басейну. Басейн ось тут внизу, а ось тут у нас є бар та ось така відпочинкова зона. Сьогодні гарна погода, то давайте оглянемо відкритий басейн. Зразу тут нас зустрічає джакузі. Потім є бар. Далі бачимо великий відкритий басейн. Також є маленький басейн. Є тут також фінська сауна та туалет. Ой, тут вода прохолодна. Йдемо спробуємо в джакузі. Тут набагато тепліше.